Зарплати по-новому і перекази без комісій. Що таке е-гривня і коли вона змінить життя українців – наша наступна тема.
Саме зараз все частіше з уст урядовців звучать слова про впровадження цифрових національних валют, які можуть нібито посприяти новому етапу розвитку економіки. І Україна теж не стала винятком. Отож, у цій студії з нами буде розбиратися у цьому і не лише питанні Сергій Другов, професор Львівської політехніки і керівник проекту Софтінвест консалтинг. Ну, слово цікаве, нове, е-гривня, електронна гривня. До цього моменту мені здавалося, що ось тут в мене на телефоні є картка, на цій карточці є гроші, відповідно, ось вони, мої електронні гроші. Тож яка різниця?
Насправді різниця <clears throat> існує, вона доволі суттєва. І суть введення електронних валют, електронного євро чи електронної гривні полягає в тому, щоб зменшити витрати на ті операції, які проводяться. Тому що якщо зараз ми говоримо, ми маємо готівку, маємо безготівку. Що таке безготівка? Це гроші, які знаходяться в якомусь банку. Так? І коли ви хочете перерахувати гроші вашому колезі, ви заплатите комісію. Коли ви з карточкою приходите в будь-який магазин, розраховуєтесь, з вас не беруть нічого, але з магазин оплатить Visa або MasterCard, в залежності від того, хто емітував цю картку, комісію, плюс банк візьме собі так само комісію. Тобто, коли зараховується ваша зарплата на рахунок в банку, так само ваша установа, ваша організація сплачує комісію, щоб ці гроші зарахувати. От якби і сама ідея, вона насправді дуже яскрава, хороша, приємна, позитивна. Тобто, зробити так, щоб цих комісій було мінімум. Так, але в даному випадку, тобто, фактично прибрати з цієї системи комерційні банки, прибрати о, випускників банківських карт, і в такому випадку, насправді, ці розрахунки стануть набагато дешевшими. І особливо, коли ми говоримо про міжнародні розрахунки, тобто до війни, коли ви хотіли перерахувати кошти, кошти за кордон, фактично потрібно було користуватися системою SWIFT, це було мінімум двадцять п'ять доларів, плюс комісія піввідсотка від перерахунку, тобто це вже були насправді великі суми. І в загальному, ці, якщо ми говоримо про всю економіку країни, в якій там десятки мільйонів людей розраховуються кожен день, це були дуже великі суми. Якби і сама ідея впровадження електронної валюти, вона зводиться до того, що є центральний банк, який емітує, є єдина система, яка бере або мінімальні комісії, або не бере комісії. Фактично ви можете в будь-який момент часу перерахувати гроші вашим колегам, причому не сплачуючи за це комісію. А держава не сплачує комісію, коли вам зараховує заробітну плату. Оце ідея. Вона дуже класна, вона дуже хороша, але от єдина проблема з її реалізацією, тому що в світі насправді, якби от, принаймні найближчих сусідів, якщо подивитись, то м- нема успішних прикладів реалізації цього проєкту. Тому що в Європейському Союзі почали проєкт електронне євро у дві тисячі двадцятому році, і був розрахований він на три роки. Але в Європейському Союзі, крім тих речей, про які я говорив, є ще одна проблема, і вона в Україні, в принципі, так само існує, це криптовалюти. Це проблема з точки зору того, що замість того, щоб тримати гроші в євро, Громадяни Європейського Союзу тримають гроші в біткоїнах, в ефірі, в інших криптовалютах, які зараз там більше восьми тисяч вже є. І фактично стало дуже популярним, особливо, до речі, в Україні.
Дуже популярні, так.
Вони популярними в Україні найбільш, одна з найбільших, одне з найбільших співвідношень користувачів криптовалют у світі. От. Ну, ми насправді продвинуті українці, да, і прогресивні. От. І це, до речі, співвідношення збільшило після того, як почалась війна, бо перераховувати гроші за кордон ні, а от якщо через криптовалюту, тоді так. Да, і тоді от виходить різні можливості з'явилися додаткові. Якби і Європейський Союз хотів відійти від того, щоб люди тримали гроші в криптовалюті, а тримали в е-євро. Але цей проект, він якби не так, щоб забуксував, він, він не реалізувався. Тобто він в жовтні двадцять третього року вже мало бути електронне євро.
Ну, Федоров говорив у січні, казав, що буквально до кінця цього року має запрацювати. Тобто ваші прогнози, що не запрацює до кінця.
Ну, євро не змогло, можливо, зможе гривня. Мені не хочеться коментувати те, що говорив Федоров, бо я з великою повагою ставлюсь до того, що він робить. Але, говорячи, там є дуже багато просто проблем, проблем з точки зору технічної, це одне. А друга проблема все-таки, ну є ж особи, які зацікавлені в тому, щоб цього не впроваджувалося, які отримують з цього великі комісії, так, про які ми сьогодні говорили.
Комерційні банки, які відкриваються для того, аби можна було перераховувати ці кошти, ну і в результаті, можливо, десь заховати.
Добре, але якщо ж
Да, бо вийде, що банки будуть, якби в цій схемі банки, місця банкам особливо вже немає.
Ну, тому банківське лобі не дуже в захваті, мабуть, від того, що вони повинні закритися.
е,
Так.
не про банки, а про людей. Я буду говорити, от як наші глядачі, від себе особисто. Міністр Федоров також говорив, що я планую стати першим тестувальником електронної гривні і почати отримувати в ній зарплату. Тобто зарплати будуть платити е-гривні. Чи готові до цього українці? Перше питання. І друге питання. Чи можна буде підійти до банкомату, але це не банківська, зняти цю готівку, заховати під подушку, ну там, чи в банку, чи де там люди ховають, чи в шафу, мати ці гроші на руках, так надійніше.
А якби частина населення України безумовно готова до цього. Тобто, якщо вони тримають криптогаманці, то вони спокійно візьмуть ту гривню, бо їм це буде просто зручно. Тобто тут немає з цим проблем, відсотків там десять-п'ятнадцять населення України цього в принципі готово. Відсотків двадцять-тридцять не готово взагалі, в принципі, і не буде готово, бо це пенсіонери, які взагалі привикли до того, що вони бачать готівку і так далі. Питання на рахунок того, взяв і обкешив е-гривню, так, воно все одно буде, от тут воно вже буде впиратися все одно в банк, тому що банкомати належать банкам, так? Банки просто так цього робити не будуть, і вам доведеться тоді з вашого електронного гаманця, там де є гривня, перерахувати гроші на ваш банківський рахунок, і тоді прийти чи з карткою, чи без картки, і з банкомату, чи в касі банку взяти гроші.
Знову комісія.
У даному випадку вже обійтись без банків не вийде в найближчому майбутньому, тому що Національний банк України свої банкомати розставляти не буде в кожній підворотні, бо...
Та, але воно так дуже е, е, затягує цей процес, тому що ми пам'ятаємо всі дуже добре двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли зняти готівку просто було неможливо, було дуже складно, і кожен з нас зараз за це, очевидно, що переживає. Різні збої є там, ракетні обстріли, ми живемо в час війни.
З точки зору, взагалі, якщо ми говоримо про електронні гроші, як приклад, криптовалюти саме яскравий, тому що всі ним ідуть, і ми говоримо про технологію блокчейн, створення там додаткових ячеїк і так далі. Тобто, суть в чому? Там гроші не пропадуть. Тобто у вас є гаманець, ви з тим гаманцем можете поїхати в Польщу, в інше місце, і воно в електронному форматі буде. Якщо у вас є телефон, у вас є інтернет, ви в будь-якому випадку зможете тоді вже цими коштами користуватись. То, що ви не зможете зняти, для того, щоб взяти готівку, доведеться перераховувати. Якщо у вас є зараз біткоін, ви ж не підете біткоін не знімете, ну нема біткоїна.
Не знаю, у мене немає.
Не, не, нема, нема біткоїна фізичного, просто його не існує, розумієте? Для того, щоб от з біткоїна перейти в звичайну валюту, вам потрібно буде ці біткоїни продати, потім те, що ви продасте, перерахувати на ваш рахунок в банку, підійти і зняти кошти. Да? Тобто все одно оцей шлях, він відбувається. І цей шлях буде повторений, навіть якщо ми будемо мати гривню. Але завдання, от якщо подивитись на Національний банк, про що говорить там міністр Федоров, говорить, зробити cashless economy, тобто зробити економіку без готівки. Оце, тобто змінімізувати обсяги готівки, тому що що таке готівка? Ну, по-перше, це те, що в будь-який момент може вистрілити і піти на кантори і підняти курс валюти. По-друге, це те, що ніде не обліковується, тобто це втрата для економіки. Зарплату, якщо платять готівкою, тоді податки можна ж не сплачувати. Так, і це, от з цим багато питань. Тому це як один з напрямків каже, але як на мене особисто, із того, що я бачу зараз, що відбувається в світі, цей проект зробити можна, але він не буде життєздатний в найближчій перспективі. На жаль.
Ну, ще один хороший фактор для впровадження такого інструменту – це, я так розумію, можна буде бачити в real-time, як це називається, в онлайні, всю кількість і масу грошей, яка існує, так, і тому корупція стане трошки складнішою в такому результаті, чи ні?
А якщо це буде е-гривня, ви будете Національний банк як емітент цієї е-гривні, який буде координувати цей процес, хоча це відмінно від принципів криптовалют, бо вони сам, саморегулюються. Так, там немає одної особи, яка це все регулює. Національний банк буде бачити. Але якщо ми говоримо про криптовалюту, їх ніхто не бачить. І в цьому велика проблема в тому, що в когось може бути криптовалюта, а ніхто не може їх бачити, тому що це мережа, в яку немає доступу, там, мовно кажучи, ні ес бе у, ні о, Це ер у, ніхто інший. Тому це можливість заховати гроші. Та? І тому от те, що ми говорили про електронне євро, да, це можливість відійти від криптовалюти, використовувати електронні валюти Центрального банку. Але не впровадили.
Максимально прозоро вивести це все на...
Так, тобто забрати з тіні, вивести, і щоб це все було відповідно, можна було контролювати, регулювати.
Ну, крім таких різних цікавинок, ми класично з вами завжди обговорюємо стан української економіки. Так, зараз <clears throat> минає літо, починається осінь. З чим ми приходимо до цієї осені, в якому стані наша економіка, які ваші оцінки, її там зростання, падіння, що відбувається?
Ну, є офіційна статистика, тобто економіка зростає, інфляція зменшується, ну, і це нас заспокоює, заколисує, так. От. Єдине, що нас відволікає від цього заколисування, це коли ми дивимося там на кантери, на те, що там курс змінюється і так далі, і думаємо, це там якісь випадковості. От. Але якби якщо копнути глибше, насправді, і подивитись на стан нашого бюджету, бюджет – це як відображення економіки. Економіка працює добре, бюджет наповнений, все гаразд, все фінансується. Так? Тобто ми можемо побачити два процеси, які позитивний і негативний. Позитивний – надходження збільшується.
Так, тобто з початку року у нас було більше ста мільярдів надходжень, податкових надходжень в бюджет протягом місяця. В січні, ну січень, як правило, не показово, але тим не менше. Потім було там сто вісімдесят, зараз двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят мільярдів кожен місяць стандартно заходить як <clears throat> надходження нашого бюджету. Це наш плюс, так? От. Але у нас є негативна тенденція насправді. Тому що в червні у нас при доходах двісті сорок мільярдів витрати були триста, майже триста вісімдесят мільярдів. Це був рекорд за всю історію України, само собою, за всю історію війни. І це в півтора рази більше, ніж ми витрачали кожен місяць. Тобто наші витрати, державні витрати в червні були дуже високими. В липні вони дещо знизились, там буквально там до двохсот вісімдесяти мільярдів, так? Але все одно ця дірка лишилась сто мільярдів. Різниця між тим, заробляємо і витрачаємо. І е, погане те, що от якщо ми дивимося зараз на перспективу, принаймні до кінця року, <clears throat> витрати будуть зростати. Збільшується мобілізація, це збільшення витрат. Збільшуються витрати тим, хто загинув, хто поранений. З першого січня має бути піднята мінімальна заробітна плата, причому зразу на десять відсотків. Це вже, в принципі, якби закладено в той проект бюджету, який в нас буде. От. А міжнародна допомога, вона, яка вона була, така вона є, вона не збільшилась. Так? Тобто, з перш-, починаючи з січня, три з половиною мільярда кожен місяць нам заходить. Там коли більше євро, коли більше долара, в залежності від того, в якому форматі воно, ну, хто, хто дає. От, але вона не збільшується. І прогноз на наступний рік, на жаль, якби говорить про те, щоб, от з того, що я бачу розмови, так би ніхто ж цифр не бачить, не затверджували. Розмова про те, щоб втримати те, що було. Так? Тобто хоча б стільки ж отримувати. Тобто в будь-якому випадку, якщо ми з таким так будемо, перепрошую слово, газувати з нашими державними витратами кожен місяць, то ми цей бюджет до кінця вже року звести не зможемо. Ми почали дуже добрий рік. Ми почали набагато краще, ніж розраховували наші закордонні партнери, які нам давали ці кошти. Але зараз от ми прийшли якісь такі, знаєте, рубікон, і ми ці витрати починають зростають, зростають і зростають. І тут треба, напевно, Міністерство фінансів, там не завжди зараз нашому міністру фінансів, звичайно, насправді в цій ситуації, але треба думати, яким чином ці витрати зменшити, при тому, що у нас наступ, додаткова мобілізація, зима йде і так далі.
Ви говорили про курс долара, і перед е, включенням ми також з вами спілкувалися про те, що зараз ми не бачимо в обмінниках, який курс доларів, ну якось трошки е, легше людям, напевно, та заспокоєння.
Заспокоєно.
Та все-таки він зараз коливається, якщо проаналізувати тенденцію, чого чекати восени від курсу, і ну, ми ж розуміємо, що рване курс, рвануть ціни одразу.
На рахунок рвануть, я думаю, що не рвануть, але от те, що от ви зараз запитали, дуже, дуже тісно пов'язано з тим, що я говорив перед тим. Тобто стан економіки, курс валюти, да, завжди залежні речі. <clears throat> На початку року, от до середини, там, до травня фактично, ми йшли краще, ніж ті планові показники. І ми бачили, що було з курсом так, на готівковому ринку. Він постійно знижувався, знижувався, долар мається на увазі так, і там від тридцяти дев'яти він опустився до тридцяти семи і дві. Тобто вже можна було купляти буквально ледь не по ціні міжбанківського ринку. Але о, от, власне, зараз в серпні почався розворот, так? Тобто ми зараз вийшли, курс готівкової валюти, він же заходив тридцять дев'ять, зараз дещо опустився. Ну, поясню чому.
Трошки пізніше. От. Але суть в тому, що якби тренд змінився, да? Якщо раніше весь час йшло вниз, то от починаючи з липня місяця, пішов вверх. І е, зараз от об'єктивно, зважаючи на те, що макроекономічно нібито і резерви великі, так? Тобто нема суттєвих змін зараз якихось кардинальних, таких політичних і так далі. <clears throat> Але тренд пішов вже догори, і от о, зараз відбувається процес, коли люди починають переходити до того, що вони починають купувати долари. Хто може, звичайно, ну, в кожного своя ситуація, але якщо є така можливість, люди стараються. Хто сто доларів, хто двісті. От, е, і цей курс пішов би вище, насправді, ніж тридцять дев'ять. Але є один фактор, який, два фактори, які впливають. Перший фактор називається Приватбанк, якого можна купити по тридцять вісім тридцять п'ять. І там без особливих обмежень. Тобто, якщо хочете купити п'ятсот доларів, тисячу доларів, там в другому, в третьому відділенні ви їх знайдете. Причому сині, да? Тобто як... <laughs> Ну, от, бо у нас зараз є різні долари, виявляється, в Україні. Ну, тобто, насправді, це можна зробити офіційно, нормально і купити якісні банкноти в офіційно Приватбанку. І другий варіант, у нас завжди ви можете купити не готівкову валюту, а купити, <clears throat> зробити конвертаційний депозит у більшості банків України, і починаючи від курсу тридцять сім і два в одному з банків до курсу тридцять сім і п'ять, ви спокійно можете собі зараз купити валюту, через три місяці забрати. Тобто це гарний механізм, який Національний банк розробив, коли ми були на піку, да, оцих от коливань, для того, щоб заспокоїти готівковий ринок. Бо насправді доларів в Україні багато. Їх настільки багато, що зараз, коли ви приходите в Кантер, у нас унікальна ситуація в світі такої немає, коли є три варіанти доларів, так, є сині долари, білі долари і долари дев'яносто шостого року. Да, і вони всі мають різну ціну. Кажу, такого немає в жодній країні світу. От, ну, з повною відповідальністю можна вам сказати. От насправді доларів в Україні дуже багато зараз. І їх завозять багато. Але оця от нервозність, це ось відчуття того, що економічна ситуація все-таки, ну, певна нестабільність відчувається попереду, вона призводить до того, що люди схильні до того, щоб ці долари купувати. І, ну, ця така певна, цей певний сумбур, да, і ця певна, певна нев-, така от невпевненість, вона має все-таки під собою певні підстави.
Ну і для наповнення бюджету, я так розумію, законодавці вирішили повернути так звані довоєнні податки, так і повернутися до перевірок. Там ще й вийшов цілий скандал із цим законом, тому що ем ве еф, ем ве еф нібито сказали, що цей закон не підходить, треба інший, не можна виділяти окремі підприємства під перевірки. Але питання у чому? Чи досягнуть таким чином своєї мети урядовці, так, підняттям податків до довоєнного так званого рівня? Mm-hmm. І що може тоді статися із підприємствами, які, ну, скажімо так, не на повну міру можуть працювати зараз?
Ну, питання перевірок, бачите, воно, головна проблема в чому? В розумінні слова перевірка. ем ве еф розуміє перевірку як нормальний законодавчий інструмент перевірки того, як сплачуються податки, чи повністю, чи не повністю. І це норма-, і це, і це нормально.
То адміністра... адміністрування податків.
Адміністрування, про яке постійно говорять, що воно погано працює, тобто воно дивляться на це так. ем ве еф говорить, ми вам даємо гроші за кордону, але ви маєте фінансувати власні видатки на армію, бо ми цього не можемо фінансувати, і тому маєте зробити так, щоб максимально ті податки збирали. І вони просто говорять, зробіть так, щоб, умовно кажучи, щоб ті податки, які мають сплачувати, були сплачені. Інструмент для цього перевірка. Є сумніви, прийшов, перевірив, насправді не сплатили все, що мали сплатити. Оштрафували і більше того не роблять, і додатково стягнули кошти. Підпри-, Наш бізнес розуміє перевірку як інструмент того, щоб з них а, Не то, щоб видавити останнє, але інструмент поборів. Тобто приходять, понаписують, потім ще мусиш їм дати, щоб вони там щось частину того не писали. Розумієте, оце от інституційна невідповідність між тим, що розуміє ем ве еф і розуміє наш бізнес, воно призводить до конфліктів і скандалів. Тобто не можна без перевірок жити взагалі, тому що тоді хто, хто завгодно може робити що завгодно, платити скільки завгодно, і нічого зробити йому неможливо. Розумієте? Ну, крім хіба там ес бе у, там, ну, да, ну, тобто, ну, тобто кожного від власної виходить свідомості, так?
Гра без правил.
Але проблема в іншому, на рахунок сплати податків. Якщо в бізнесі є десять компаній, які працюють на цьому ринку у Львові, і дев'ять із них не платять податки, а одна платить податки. Що тоді буде з цією компанією? Вона буде неконкурентно спроможна на ринку, тому що в неї собівартість продукції буде вищою. Вона ж платить чесно, і продукція буде дорожча, купувати не будуть. І тому ситуація заганяє таким чином, робить так, що всі тоді вже мусять не платити, щоб вижити, розумієте? Це всі розуміють і, от, і говорять, тому, введіть перевірки, бо без того ну, неможливо. Ну, не платять же ж всі, ви ж бачите. А бізнес, відповідно, на це реагує так, як я сказав. І тому тут треба робити перевірки, але такі перевірки, щоб не було таких фактів корупції серед тих, хто здійснює ці перевірки. І тоді воно стане на свої місця. Але це за день не буде, але треба впроваджувати.
Будемо вірити, що так воно і буде. Дякуємо вам за це роз'яснення. Дякуємо, що ви до нас завітали. Олександр Другов, професор Львівської політехніки, був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми, зокрема, про переваги і відмінності е-гривні, а також про стан нашої економіки.